Всім привіт! Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харкова. В своєму садочку, коли відпочиваєш, працюєш, хочеться затишку. Завжди виникає питання, яким чином відокремити свій сад від оточуючого середовища. В цьому місці нашого саду в нас була ось тут звичайна металева сітка. І нам захотілося її закрити. Висадила я ось тут в рядок живопліт з туї Брабант, тому що туя Брабант дуже швидко зростає. Захотілося мені, щоб огорожа була зелена, щоб протягом всього року тут було дуже красиво. Швидко зростає туя Брабант, але не так швидко, як нам би хотілося. Подивилися ми паркан у наших сусідів, яких я переробляла квітники. Якщо хочете подивитися, як я це робила, посилання буде десь отут. І зробили так само свій паркан. В цьому місці нашого садочку зростає виноград в якості огорожі. Але взимку, на початку весни все проглядається. Тому і тут теж ми натягнули затіняючу сітку. Де в своєму садочку ми ще використовуємо затіняючу сітку вже довгі-довгі роки. В своєму городі. В середині літа закриваємо огірки. Вони в нас зростають на шпалерах, і зверху ми натягуємо затіняючу сітку, бо вона зберігає від надмірного сонця влітку, коли дуже спекотно, і зберігає огірки від надмірного випаровування вологи. В своєму садочку можна використовувати затіняючу сітку, притіняючи ягідні кущі і будь-які рослини, які треба зберегти від палючого сонця влітку, на початку весни або восени. Де ще можна використовувати в вашому садочку затіняючу сітку? Можна зробити навіс над автівкою, можна зробити навіс над вольєром з тваринами, для того, щоб захистити і автівку, і ваших тваринок від надмірного сонця і зробити їм затінок. Особливо це актуально влітку, коли дуже спекотно. Можна зробити якусь альтанку. Теж ось, наприклад, дивіться, в нас позаду мене стоїть барбекю. Можна таким чином і зробити затіняючі сітки. Це дуже швидко, якщо вам хочеться зробити якесь таке місце, де затінок і де можна сховатися від надмірного сонечка. І зверху теж можна натягнути затіняючу сітку.
Але дивіться, друзі, вона затіняє від надмірного сонця, але коли буде йти дощ, то вологу вона пропускає. Взимку затіняючою сіткою можна вкривати хвойні рослини, особливо ті, які ви посадили восени, щоб вони навесні не страждали від так званого сонячного опіку. Якщо ви живете на півдні, вам треба для городу, для овочевих культур, для плодового саду, для ягідних кущів затіняючу сітку придбати щільністю 60-70 грам на метр квадратний. В інших регіонах достатньо буде затіняючої сітки для городу, для овочевих культур, для ягідних, для плодового саду щільністю 45-60 грам на метр квадратний. Які переваги затіняючої сітки? Вона не боїться сонця, захищає від ультрафіолетових променів. Вона дуже довго вам буде служити. В нашому садочку є місце, де в нас затіняюча сітка вже 8 років, з неї нічого не трапилося. Головне, щоб вона дуже гарно була закріплена, щоб вона ні за що не зачепилася. Буде служитиме дуже довго. Чи дійсно захищає нас затіняюча сітка від оточуючого середовища? Друзі, я зараз стою за парканом. Ви бачите мою тінь. От дивіться, мої руки, це я тут стою. Можете ви мене побачити? Ви тільки бачите мій силует і все. Ось саме так. Вона захищає нас від оточуючого середовища. Для паркану треба використовувати затіняючу сітку щільністю від 90 грам на метр квадратний і вище. Така сітка гарно пропускає повітря, вона не зашкоджає рослинам, які поряд з таким парканом зростають, і вона дуже гарно закриває вас від оточуючого середовища. Придбати таку затіняючу сітку ви зможете в інтернет-магазині «АГРОС». За нашим промокодом «Сад світла» ви зможете замовити таку сітку зі знижкою 5%. В інтернет-магазині «АГРОС» навесні ми замовляли ось такий гарний парничок. Я їм дуже задоволена, в ньому зараз в нас живці. В інтернет-магазині «АГРОС» за нашим промокодом «Сад світла» ви можете замовити будь-які приспособи для саду та городу зі знижкою 5%. Посилання на інтернет-магазин «АГРОС» буде в закріпленому коментарі до нашого відео. Всім бажаємо, щоб ваші садочки були здорові, рослини захищені, а ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. До зустрічі!